Розпочинаємо, да? Розпочинаємо засідання постійної комісії Бужанської сільської ради з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні три особи, що є більшістю. Відсутня секретар комісії Балоха Любов Миколаївна. Так як секретар відсутня, пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання Зущенко Світлану. Прошу проголосувати. Одноголосно. Так, ознайомимося та затвердимо порядок денний 45-ї засідання комісії.
46.
46-й, вибачаюсь. Порядок денний приймаємо одноголосно. Пропоную затвердити регламент: для доповіді 20 хвилин, для виступів 5 хвилин, для інформації, питань, відповідей 3 хвилин. Переходимо до розгляду питань. Про внесення змін до рішення від 2.07.21 про встановлення ставок орендної плати на земельні ділянки на території Бужанської територіальної громади. Володимирівна, ви скажіть нам, що там.
Це питання чисто процедурне. Там три підряд питання про внесення змін. Був виданий закон і змінилася абревіатура КОАТУ, це абревіатура території, на, як правильно,
Мгм.
На КТТГ.
На КТТГ.
Тобто
Ну, ми той же раз голосували.
Да, ми голосували за класифікатори, да, а тут
Це тільки зміна. Да.
То ми голосували за інший класифікатор, а це класифікатор території змінився.
Це вже територія, назва території.
Да, змінився класифікатор об'єктів адміністративно-територіального устрою України, скорочено КОАТУ, 10 цифр було, був замінений на кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад.
Це робочі питання для роботи.
Скорочено КТОТГ, 19 символів, дві літери UA і 17 цифр.
Так. Тут зрозуміло, приймаємо, голосуємо, да?
Три питання.
Да.
Там три питання, їх можна
Це ж робочі питання для того, щоб процедурно воно виконувалося правильно.
Прийнято.
І в рішеннях податків потрібно там замінити.
Так, друге питання про внесення змін до рішення від 2.07 про встановлення ставки пільг із сплати земельного податку.
Ідентичне.
Це І третє питання.
І третє так само ідентичне.
Пропоную проголосувати пакетом за ці всі три питання. Четверте питання про внесення змін до рішення від 19.08.2024 про внесення змін до комплексної програми функціонування та розвитку системи цивільного захисту, забезпечення пожежної та техногенної безпеки Бужанської територіальної громади 22-26 роки.
Нам надійшов лист від ДСНС наше. У них змінилися підпорядкування в зв'язку з реорганізацією. Вже ми будемо підпорядковуватися Уманському цьому нашому відділку, п'яте відділення. І вони звернулися з листом внести зміни до програми. В нашій програмі замінити кругом те, що йшло четвертий відділок на п'ятий. І плюс вони просять виділити їм 50 тисяч на субвенцію на утримання. Лариса Олексіївна уточнить, для яких там цілей.
Зміни до бюджету.
Зміна до бюджету.
Вже в останньому питанні ви уточните нам тут, так?
Ну ми ж виділяли четвертий, чи не ми
Ні.
В минулому
не виділяли?
В цьому році ні, і в минулому році теж.
році, в цьому році ні.
В 23-му 100 тисяч давали. Відділ ДСНС, там вони просять на матеріально-технічне забезпечення для.
Ну, поки для початку побачимо, яка.
50 тисяч просять.
Ні, поки для початку давайте там тисяч 30. Побачимо, яка буде співпраця з ОТГ і так далі. І потім,
Я не заперечую.
Підтримуємо.
да. Яка буде співпраця, як вони будуть допомагати, чи вам вести туди вогнегасники, і вони допоможуть, щоб сюди приїхати, чи бо дорога, і так далі, і так далі.
Дивіться, вони в листі пишуть для придбання будівельних та господарчих матеріалів для проведення поточних ремонтів будівель та споруд. Вони ж задіяні зараз ДСНС повністю по всій Україні, ну, в цих таких, можна сказати, важких роботах. І через що
То ви хочете сказати, це вони на виїзді їм ці гроші треба?
і на виїзді, і в нас вони ж приїжджають також, да.
І в нас же ж приїжджають, вони сьогодні вночі були ж у нас тут.
Вони як для підтримки свого ну,
Хорошо, ну тоді правильно
50,
да, 50, да, через
пояснюйте.
50 тисяч пояснюю.
що, наче суму вони не невелику, а об'єми роботи вони проводять зараз звичайно.
Тоді правильно пояснюйте. Хорошо. Хорошо. Хорошо, хорошо. Але ж ви додаєте, що це куди ж вони йдуть?
Да, це,
Ну, це ж і виїзд, там же ж безпілотники і так далі.
На... Да.
да, ну це на все.
Ну, хорошо, вони забирають підбиті або там втратили ці.
Да. Це повністю на підтримку їхнього підрозділу.
Ну, все, все, все. Але ж побачимо, яка далі буде співпраця.
Я сподіваюся, що буде все добре.
Тобто, так як вони просять, так ми і
По
Ну, хорошо,
даємо по листу.
листу, да.
да, я не проти.
Ну, ми вносимо зміни в програму,
Ага.
Заходи.
пропонуємо змінити згідно їхнього листа назву підрозділу і плюс викласти в новій редакції додатки там, де заходи, додати туди заходи, там буде мінятися в заходах абревіатура кругом.
Ну, понятно. Хорошо. Голосуємо.
Підтримуєте?
Так.
Так, підтримуємо. Голосуємо.
Рішення прийнято. І п'яте питання про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.24 року номер 39-31/8 про бюджет Бужанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Лариса Олексіївна, прошу.
Так, на позачергову сесію виникло питання про внесення змін до бюджету в частині збільшення доходів, щоб покрити і забезпечити видатки по головному розпоряднику виконавчого комітету в частині тих, можна сказати, сьогоднішньої ситуації, яка сталася на території громади в селі Кам'яний Брід, там є пошкоджені будівлі, тому на ці видатки передбачається не іменно на відшкодування цим трьом господарствам, а взагалі під програму підтримки жителів громади, які, можна сказати, потрапили в таку ситуацію.
Потрапили в такі, да.
Пропонуємо збільшити на фінансування програми 50 тисяч, щоб ці кошти, ну, були зараз як резерві.
А по факту перераховувати будемо, вже буде в нас результат акту.
Да. Комісія складе по акту комісії, але щоб
Комісія складе, потім ми окремо ще
Хорошо.
А у вас отриманий дохід є збільшений, так?
потім ну, перевиконання доходів, іншої у нас перерозподілу видатків, на жаль, немає що зняти, тому єдиний вихід із ситуації, щоб забезпечити видаткову частину, це збільшити доходи за результатами виконання дохідної частини на 1 червня 2025 року. Збільшується єдиний податок з фізичних осіб на 111 тисяч 200 і, відповідно, за рахунок цих доходів збільшується видаткова частина на 111 тисяч 200, на керівництво і управління виконавчого комітету на 9 тисяч, це навчання по спеціалісту із військового обліку, потрібно пройти навчання, тому виникла потреба, да, збільшити.
сертифіковане.
Потім на заклади загальної середньої освіти пошкоджений вікно у Кам'янобрідській філії після сьогоднішньої атаки на 2200, також відшкодування, що я тільки що озвучила, громадянам громади. І субвенція 50 тисяч відшкодування і 50 тисяч субвенція ДСНС на покращення матеріально-технічного забезпечення для підтримки функціонування 25-ї державної пожежно-рятувальної частини 5-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Черкаській області, а саме придбання будівельних та господарчих матеріалів для проведення поточних ремонтів будівель та споруд. По змінах на все, всі, які були, такі зміни.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Все.
Питання по порядку денному вичерпано. Зауваження є, запитання?
Нема.
Нема.
Засідання постійної комісії завершено.
Я вам щиро дякую.